Для мене це зовсім не питання. Звичайно, це було для того, щоб принизити частину одеситів, для яких Іван і Юрій Липа є взірцями, взірцями патріотизму, взірцями е, любові до землі своєї, до міста нашого, до Одеси, бо ми знаємо, вони одесити були. От таким чином і приймалося це рішення, через коліно ламалося. Ми пам'ятаємо ці події двадцять першого числа, коли людей обізвали фашистами, коли людям підкинули всякі незрозумілі ці всі рішення, які пакетом приймалися. Ми бачили перелякані очі Костусєва, цих депутатів і все інше. І зараз це все вилилось в такий скандал не тільки одеського рівня, але й загальноукраїнського рівня. Ми переконані в своїй правоті, в своїй перемозі. Наші юристи політичної партії «Удар» ретельно підійшли до цих всіх справ. І рано чи пізно ми переможемо і не буде більше такого роздраю, бо ці всі рішення вони приймалися тільки для того, щоб посварити між собою одеситів на, на такому ідеологічному національному ґрунті. А фактично робилося для того, щоб пересварити українців з росіянами. Поки що в них цього не вдається. Я думаю, ці судові справи допоможуть присікти на майбутнє будь-які дії таких, значить, провокаторів, фактично, які є Костусєв і частина депутатського корпусу міської ради. Ми знаємо прекрасно, хто підкинув цю ідею з перейменуванням вулиць Костусєву, бо цей викладач наукового комунізму, він вряд чи чув про Лип, вряд чи чув про того Пішеніна і все інше.